Всім привіт, підліснятка! Сьогодні ми граємо в Granny. Сьогодні ми готуємося до стріму завтрашнього, який розпочнеться о 18:15, якщо я не помиляюся. Приходьте всі! А сьогодні ми з вами потренуємося грати на харді. От музику я вимкнув, бо вона мене бісить вже. Пробував я грати з Анджелою. Коротше, мені важко з Анджелою грати. Краще тупо пройти Granny 2. А сьогодні ми з вами пройдемо хард. Я сказав, пройдемо? Ні, я сказав, не пройдемо. Ну добре, я сказав, пройдемо, але ні, я збрехав. Ми не пройдемо, ми оглянемо хард. Nightmare не буду включати, ми вже оглянули. Darker ніколи не посмію Darker включати. Extra Locks. Можливо, Extra Locks ми з вами ще оглянемо, але не сьогодні. І не на цьому стрімі. Але ми ще його оглянемо, я вам обіцяю. Що ж, мені аж страшно стає, але погнали. Походу, це відео буде, що я буду весь тільки у кімнаті сидіти. Тому що буде, я не знаю, чи буде це Granny Flash, чи просто Granny. Але я не знаю. Ну, давайте кинемо вазу і почекаємо Granny і подивимося, чи вона реально буде Flash. Так, беремо вазу і зразу під стіл. А ну, відкриваємо двері. Ну, чекаємо Granny. Давайте ще кинемо вазу, ще, і ще, і ще. А вона досить така швидка. Побачили? А вона досить швидка. Від неї не втекти, я думаю. Уйди. Уйди. Але, блін, тепер страшно буде грати мені. Ну, слухайте, а куди вона пішла? Ну, я не знаю, куди пішла. Походу, ми будемо в кімнаті цілу вічність бути. Granny, ти мене трохи лякаєш, чесно кажучи. Тому уйди і не оглядайся, будь ласка. Будь ласка, я тебе прошу. Уйди. Уйди. Так, уйди. Століття пройде, поки вона уйде.
Ну що ж, що ми можемо зробити, щоб оглянути цей хард? Ми вже оглянули, як ця бабка бігає. Ну, уйди, я тебе вже прошу. Все, вона мені не дає вибору. Ушла. Ой, ні, не ушла. Це я просто пішов на низ і воно. Коротше, просто не рухаюся. Скорочую це відео, бо вона тут десятиліттями буде бігати.
10 років по тому.
І вона нарешті уйшла, так би кажучи. Давайте поглянемо. Ну, походу, на низ вийшла. Блін, страхота. Блін. Granny, Granny, Granny. Я в кімнаті проведу це все. Мені страшно виходити, блін. 4 хвилини вже знімаю в кімнаті. Ну, блін, ну страшно. Дайте ще на шумно. Вона прийде за 4, 5, 6. Небезпечно все одно було йти туди. Я уявляю, яка вона би була на екстремі. Granny гіперфлеш. Угу, добре. А цієї хвилини я буду мовчати, бо в мене вже слова закінчилися. Це відео буде просрочене. Та блін, а я уйти. Добре. Ну хоча б зі шкафа. Давайте підемо.
Я заховався, все, я заховався. А-а-а. Блін. А вона тут? Та, вона тут, вона дивиться на мене. Фу, ви бачили? Ой, все. Я валю, я не встигну, я не встигну, я не встигну, я не встигну. Ну все, бачите? Вона дуже швидка, від неї втекти неможливо. Ого, відео буде коротке. Угу, відео буде коротке. Відео буде гіперкоротке. От дойду я до 10 хвилин, і я вже припиняю відео. Бо я не можу просто сидіти на харді. Я не знаю, що буде стрім. Як ми будемо його проходити. Ніяк ми не будемо його проходити, цей стрім. Будемо попадатися вічно Грені тій. Не зможу навіть дійти до підвалу. Ну, от уявляєте ви. Щоб вже закінчувати відео чи ні? Добре, я ще протримаюсь до 10 хвилин. Стрім, я маю вам сказати, не на годину, не на 2 години, не на півтори години, а на півгодини. Чи 40 хвилин. І більше, що я буду робити в цьому стрімі, це просто сидіти під чимось. Дякую, Грені, за капкан. Де ваза? А вази нема. А-а-а. А вази нема. Боже. Давайте їм попадемось. Ой, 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 що це таке? Я попався, бо я думав, а капкан забирається, коли я попадаюся? Хотів провірити. Реклама. Але вона недовга, тому можемо так. Добре. Все, погнали. День третій. Який же все ж таки важкий хард. Думаю, на нашому екстремі буде попиток, буде спроб, яких ми будемо з вами пробувати. Ні. Капкан лишається. Прикольно, прикольно. Ще й Грені. О, вона мене не б'є. Як я оцей капкан. Все, нормас. Давайте їй попадемося і подивимося на погану кінцівку.
Четвертий день. Мій екран отакий во. Дивіться. Во. Не знаю чому. Granny що мені ногу зламала, що моє лице в крові. І підійди сюди. Ага. Поняла? Поняла? Вона за лічені секунди прибіжить до мене. Може, стрім робити не на харді, а на нормалі? Як вам така думка? Бо ви бачите, що твориться із Granny на харді? То ми не будемо проходити. Якщо ви щось будете писати в чаті, я, звісно, буду це читати. <clears throat> Напевно. У мене нема два телефона, щоб читати чат. У мене нема комп'ютера. Але в мене є планшет, але він у Львові, а я зараз в селі. Мені не повезло, як бачите. Granny, Granny, прийди сюди. Прийди сюди, прийди сюди, прийди сюди. Прийди, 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 прийди. Прийди. Вона туди пішла. Прийди, прийди, прийди. Прийди, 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 прийди. Прийди, прийди, прийди. Ой, страшно було. Хух, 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 хух. Так, зібралися. Во вона, все. Валим, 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 валим. А вона вже тут. А, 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 а. Я встиг сюди дойти, але попадаємося. Дивимося на катсцену. А, то ще п'ятий день буде. Добре, помилився. П'ятий день. Та блін, а знову реклама ця. Реклама проминула. Day 5. The last day. Ех, давайте вже її попадемось. І подивимося на погану кінцівку. О, іди сюди. Гріуні. А чого ти зразу тут спавнишся? А я сюди. А вона мене вбила. От прикинь, прикидаєте? Розробники, ви прикидаєте? Я так стояв перед Granny, і мені нічого не було. Все. Ух. Знаєте, що я вам скажу? Мені ця кінцівка попадається втретє. Так, бо я вже грав в Granny на easy і попадався. Бо хотів катсцену якусь подивитися. Тепер мені вже третій раз випадає одна й та сама катсцена. Хіба що в мене була ще одна єдина кінцівка з підвалу.
Там, де Грені мене з'їдає. І лицем в капкан. Боляче, напевно. Що ж, Грені, якби я тобою могла рухатися, я би тебе на той капкан поставив і отаку нажав на нього. Добре, що нам же робити на тому харді? Я не обіцяю, що буде екстрим на харді, на нормалі. Походу, на нормалі, на харді неможливо. Та неможливо, я не знаю, як ютубери українські і англійські проходять екстрим. Я підписаний на одного українця, і в нього екстрим досить нормально таки виходить. Коротше, стрім буде 50 на 50. Нормал або хард. Тому не буду довго затягувати. Всім па-па, підліснятка.